Змагання стронгменів у Рівному пройдуть вже вдруге. Якщо минулого року участь в етапі всеукраїнських змагань взяли лише десять спортсменів, то найближчої неділі до обласного центру з'їдеться півсотні богатирів з усіх куточків держави. Приурочили турнір до сімсот тридцятирічного ювілею Рівного.
Це в Рівному вже другий захід, тому що перший був в тому році на День міста. Ось теж були змагання. Приїжджало до нас десять самих сильних чоловіків України, які між собою змагалися. Ось, а це вже будуть молоді спортсмени, стронгмени. Ось, з різних регіонів України, знову ж таки скажу, десь біля п'ятдесяти чоловік.
Сперечатися за медалі та призовий фонд богатирі будуть у трьох вагових категоріях. Конкурсні вправи класичні і відомі усім, хто хоча б одного разу бачив змагання стронгменів, переконують організатори.
Це кантування колесом терфліп, це суперйок, переносення коромисла, логліфт, піднімання колоди на кількість разів за хвилину часу, фермерська прогулянка – це дві валізи на дистанцію сорок метрів на швидкість і класична станова тяга. Але в нас, ну, як ми говорили, три вагові категорії і вправи будуть стандартні, різниця буде тільки у вагах.
Вперше участь у змаганнях стронгменів цього року візьмуть і двоє рівнян. Один із них – Олександр Леошик. Дотепер він займався бодібілдингом, втім вирішив спробувати свої сили і у богатирських іграх. Тренується до турніру Олександр, використовуючи оригінальні снаряди, які рівнянам надала Федерація стронгменів України.
Це і колесо триста сорок кілограмів, брівно вісімдесят п'ять кілограмів. Для прогулки фермера це сумки по вісімдесят п'ять кілограмів. І також коромисло вагою двісті, ні, сто вісімдесят. Було лише вісімнадцять днів на підготовку. Шанси свої все-таки не оцінюю занадто високо.
Головним суддею змагань буде відомий український стронгмен Василь Вірастюк. За словами дворазового володаря титулу «Найсильніша людина світу», турнір у Рівному – це не лише можливість потрапити до наступного етапу всеукраїнських змагань, а й шанс отримати спортивний розряд.
У нас є розроблені нормативи, і, в принципі, з цього року ми вже можемо давати нормативи як кандидата, так і майстра спорту міжнародного класу.
Анонсуючи проведення етапу чемпіонату України, Сергій Конюшок та Василь Вірастюк провели майстер-клас для любителів здорового способу життя. Василь у вправі жим лежачи підняв двісті кілограмів ваги, а Сергій Конюшок провів показове фітнес-заняття для жінок.
Приємні враження. Мені дуже сподобався майстер-клас, який нам показали. Я такі вправи ще не пропрацьовувала і буду займатися подальше. На фітболі вона найважча була, важко дуже було утримувати себе, тому я думаю, вона найефективніша.
Етап чемпіонату України зі стронгмену серед аматорів відбудеться у Рівному вісімнадцятого серпня. Роман Свирида, Денис Коломис, інформаційна програма «День».